Відсьогодні у Полтаві можна обирати нові назви вулиці Пушкіна та Сонячному парку. На платформі E-dem стартувало електронне голосування щодо їх перейменування. Нагадаємо, для вулиці Пушкіна пропонують два варіанти. Це ім'я загиблого захисника України, депутата Полтавської міської ради Юліана Матвійчука та Героя України Віталія Грицаєнка. А також підтримати або ні присвоєння Сонячному парку імені загиблого воїна Євгенія Браха. Станом на 15 годину 20 листопада за перейменування вулиці Пушкіна зібрано 625 голосів. За Юліана Матвійчука – 395 та Віталія Грицаєнка – 230. За присвоєння Сонячному парку імені Євгенія Браха у голосуванні взяло участь 225 охочих.
Нам, як Інституту розвитку міста, було доручено організувати процес голосування на платформі E-dem. Це буде проходити з 20 листопада по 4 грудня включно. Ця процедура триває 2 тижні у нас стандартно.